Меня сюда привели на кухню, никаких денег.
І, мабуть, нас вже так достали, що ми всі воюємо, і ми назад не відступимо, хай це вони розуміють.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Ні, люди добрі, ми єдина Україна. Ми любимо вас. Ми хочемо, щоб разом ми були одна родина. І за столом, і одна єдина Україна. Україна єдина. Багато! І нас не подолати. Нас багато! І нас не подолати!
Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Ющенко! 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 Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Ющенко! Ющенко!
Так. Ющенко буде наш президент. Я вірю в це.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Я ходжу по палаткам в городок. Я виявляю, якщо хворі є, ми оказуємо допомогу.
Ні, тут ніхто не заробляє гроші, тут приїхали люди, які хочуть допомогти в тій ситуації, яка склалася, і працюють абсолютно безкоштовно.
Я безкоштовно працюю.
Мы поссоримся и помиримся. Не разлить водой, шутят все вокруг.
В полдень или в полночь друг придет на помощь. Вот что значит настоящий верный друг. В полдень или в полночь друг придет на помощь. Вот что значит настоящий верный друг.
Я волонтер, я бесплатно. Я здесь нахожусь с понеделька. И ночевать не буду.
Я теж. Я вирвав зуб заради революції.
Немає ніяких отруєнь апельсинами, немає епідемій.
Це абсолютна брехня, безпідставно навіть думати про щось подібне. Найскладніше, що в нас було, це п'яний з штабу Януковича впав і розбив собі носа. Абсолютно все толерантно. Ні, взагалі травмованих як таких не буває. Ну що може бути? Застудні захворювання, але на рівні нежиттю, навіть ангіни ні одної не було.
Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
Вдячні киянам, ми навіть не сподівалися, що так можуть кияни стати настільки політизованими, настільки державницькими.
Одяг на мені, калоші, куртка, все дали кияни повністю. Харчування проблем абсолютно ніяких. Проживання, ну ви самі знаєте проживання. Лікарство без проблем. Гігієна, вузли сантехнічні безкоштовні. Ну просто я не знаю, чи то кияни такі були завжди, чи то така ситуація їх на то спонукала, але просто це надзвичайні люди.
Старенькі бабусі 2-3 конволюти аспірину принесуть, хто що може, хто може більше пакетами. Ну, це все допомога народу.
Ліків багато. Це все спонсори, які приносять, самі спонсорують і люди особисто, і фірми.
Була підтримка бізнесменів простих, яких я просив, кажу, лишіть візитки, ми попробуємо десь на сцені оголосити. Вони усміхалися, дякували і казали, це зайве, це все йде від щирого серця, від душі. Ми також, як і ви, патріоти, і ми вдячні тим, що ви приїхали.
Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
Якщо ми не збережемо свою духовність, ми не збережемо нічого.
Переможемо ми!
Хай живе наша Україна, Ющенко!
Україна стала з колін. Ми будуємо зараз демократичну державу. І я вірю в наше майбутнє, я вірю в те, що ми будемо жити щасливо.
Нам жити в цій країні! Ми єдині! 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 Нам жити в цій країні!
Який завжди буде працювати на ваші інтереси. І ви знаєте, що сьогодні це рішення стало можливим виключно тому, що ви виконали перше доручення, революційне доручення, і прийшли сьогодні і привели з собою по 10 ваших друзів і знайомих. І це ваша перемога.
І хочу вам сказати, що ця наша сьогоднішня подія стала можливим і тому, що у нас є достойний голова Верховної Ради Володимир Литвин, який відкрив сьогодні позачергову сесію, який набрався мужності стати на сторону народу і не робити так, як йому кожну хвилину дзвонили по телефону то Кучма, то Янукович і стращали його, щоб він не відкривав сесії. Але ж він служить вам, він служить народу України, Україні. І це є Литвин, Литвин, Литвин. І ще, шановні друзі, це стало можливим, тому що в парламенті є 192 народних депутата, які є справжні народні депутати з різних фракцій. Це і соціалісти, і фракція «Центр», і аграрна фракція, і Народна демократична партія фракція, це і наша Україна, і фракцію, яку очолюю я, багато незалежних депутатів. І вони якраз і зробили можливим сьогодні в Україні цю подію. Але хто не прийшов сьогодні до парламенту? До парламенту сьогодні не прийшла банда Кравчука, Суркіса і Медведчука. Ганьба! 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 До парламенту сьогодні не прийшла банда зятя президента Кучми, бившого президента Кучми, <laughs> Віктора Пінчука, його фракції теж там не було. І багато інших депутатів, які ще не стали з колін, в тому числі не прийшла банда, яка називається фракцією «Регіони України» Януковича. Ганьба! Ганьба!
А також мені дуже шкода, що в парламенті також не було опозиційної комуністичної фракції. І якщо б комуністична фракція прийшла до парламенту і підтримала сьогодні народ України, то в парламенті б було б більше, ніж 226 народних депутатів. Але я думаю, що вони своє рішення змінять найближчим часом. І ще я хочу вам передати той дух, який вітав в парламенті. Це був дух натхнення, це був дух сили, це був дух справедливості. І коли вам зараз по деяким каналам телебачення будуть казати, що там не були якось дотримані якісь процедури юридичні, що там десь були порушені якісь там букви закону, то я вам хочу сказати, що закони в Україні прописані для чесних, нормальних людей. Банда цих законів не виконує. Вони не знають, що в Україні є Конституція. Вони не здогадуються, що в Україні є народ, який сьогодні вже єдиний. І тому, якщо ви будете чути, що щось там відбулось не за буквою закону, то скажіть мені, будь ласка, якщо в законі прописано, що Центральна виборча комісія мусить оголосити результати виборів, а в Центральній виборчій комісії сидять просто люди, проти яких потрібно кримінальні справи порушувати за фальсифікацію виборів, і вони на доручення Кучми і Януковича не приймають абсолютно очевидного, підтвердженого документами, протоколами, бюлетенями рішення про оголошення Віктора Ющенка президентом України. Так невже ці 10 бюрократів будуть тримати всю націю від того, щоб вона отримала справжнього президента? Та ні, такого не буде. І тому я хочу вам сказати, що наша команда і ви, ми читаємо Конституцію України, де написано, що найвищим джерелом влади є народ, а не ті бюрократи, які розсілись по кабінетам.
І ще я хочу вам сказати, що вище закона є право, верховенство права, право справедливості, право честі. І тому за цим вищим правом український народ обрав своїм президентом Віктора Ющенка. І ніякі бюрократи не завадять статися цій події. Але ж ви тільки що чули звернення до вас Вацлава Гавела, людини, який має величезний авторитет в світі, який має моральний авторитет. І він, звернувшись до вас, сказав, що світова спільнота вважає законним те, що ви робите. І це є оцінка найвищих правознавців світу. І тому я хотіла б зачитати вам також частинки заяви Ради Європи для того, щоб надати вам ще більшої впевненості в вашій перемозі. Вони написали, що Рада Європи дає високу оцінку зрілості, продемонстрованій українцями під час виборів. Рада закликає всі політичні сили в Україні діяти згідно закону і Конституції. Рада Європи також наголошує, що необхідно провести разом з ОБСЄ спільний перегляд виборів та оголосити чесний результат. Недотримання демократичних принципів буде зустрінуто однозначним супротивом міжнародної громадськості, думки та більшістю українського суспільства. Це втягне країну в політичну та соціальну кризу, а також віддалить Україну на шляху.